Торкаючись тіл, я можу зчитувати інформацію. Доброго дня, мене звуть Павленко Олександра, я терапевт-натуропат, але при тому є колишнім заступником міністра охорони здоров'я України. Наразі також я відкриваюся світу своїм таким головним з дитинства даром, не боюся про нього говорити, це те, що торкаючись тіл, я можу зчитувати інформацію. Так завжди було, починаючи з дитинства, але ви знаєте, коли ти починаєш професію свою, можливо, якось е, неправильно, коли ти максимально в бізнесі, потім ти в політиці, просто такі речі ти навіть не пред'являєш світу. Наразі я тільки-тільки анонсую це людям, але давненько досить приймаю людей вже на зчитування органів, коли вони приходять, я їх торкаюсь. Крім того, після того, як я залишила адвокатуру, залишила політику, мою першу е, таку сходинку велику, двадцять п'ять років, яка тривала, я поступила в медичний інститут в Лондоні для того, щоб е, все, що я відчуваю по тілу у людей, і всі знання, які я маю як хобі, починаючи з дитинства, максимально їх, ну, таку професійну основу медичну покласти. Тобто я хотіла знати, що я бачу. Тому наразі я представляюся так: терапевт-натуропат і краніосакральний терапевт, який може зчитувати людські тіла.